На парламентських виборах в Молдові перемогла проєвропейська партія президентки Майї Санду. Перемогла, по суті, європейська Молдова. І найголовніше, що програла російське втручання, програла Російська імперія і російський совок. Як вони намагалися грошима, гібридним впливом, олігархами та скупкою голосів щось поробити, і програли. 55 місць у парламенті Молдови зі 101 отримає проєвропейська партія «Дія і Солідарність». А значить, Молдова буде членом Європейського Союзу. А значить, для нас, для України, не буде з Молдови загрози російського вторгнення, не буде загрози гібридної війни у виконанні Росії або її посіпак. Як рішуче вдалося Молдові це зробити? Дві ключові речі. Перше, арештували топ-корупціонерів та обмежили вплив корупційних грошей на виборчий процес. І друге, правильно, обмежили втручання Росії. Зробили все, щоб проросійські підкупні партії, голоси і так звані виборці не спотворили вибір молдовського народу. Вітаємо з перемогою Молдову. Наші сусіди навколо нас, слава Богу, залишаються на європейському шляху. І ми разом з Молдовою, до речі, починаємо переговори про вступ до Європейського Союзу. Ось такі результати.